Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Дача, Кухня, Відпочинок. Сьогодні ми з вами йдемо разом на риболовлю. Якщо чесно, в цьому році був лише раз, здається. І то, я ж кажу, навіть снасті нічого такого не перевіряв. Але задоволення отримав. Спробую підзняти якісь відео для вас. І на GoPro, це в мене 12-та, відео стандарт, тобто ніяких додаткових налаштувань я не робив. І на iPhone 14 Pro Max щось попідзнімаємо, подивимось, що воно з того вийде. Ось. Гарна природа, дуже красиво. Доходимо. Подобається, до речі, мені це місце. Воно дике, це не проплачене якесь там озеро чи водойма. Але тут також можна піймати гарні екземпляри рибки. А головне — отримати задоволення. Заради чого ми сьогодні з вами тут і зібралися. Так, давайте дивитися. Не зайнято? Ні, комарі вже відчуваються. Ось. Маємо таке місце. До речі, подивіться. Хтось зробив такий прикольний столик. Якщо вам буде видно, ось так. Реально круто зроблено. Щоб і відпочити. Молодці. Подивіться, скільки ми притягнули із собою речей. Якщо чесно, зараз я покажу вам, щоб ви розуміли. О! Також так нормально. Це у нас наше місце. Тут сьогодні будемо риболовити. Я думаю, будемо закидувати отак і так, тому що минулий раз отут і отут у нас все трішки путалось. На лодках ловлять. Ну, давайте будемо потрішки розкладатися і далі, що у нас буде. Так, друзі, по прикормці у нас сьогодні буде, здається, бренд Fanatic. Я не пам'ятаю точно, я фото вкладу сюди. Це у нас прикормка «Солодкий карась». Пахне бомбічно. А частинку цієї прикормки ми поєднаємо із макухою. Купили ми також і макухи 20 гривень. Ось такий пакунок. Поєднаємо з макухою, глянемо, що з того вийде. Поки що монтуємо наші спінінги. Так, спінінги готові, все ми зарядили. Ми взяли ось такий дрібний опариш. Тепер все понаживлювали. Бачите, тут ми зробили один такий бутерброд, а тут чисто опариш.
Побачимо, ця з макухою, ця без макухи прикормка. Побачимо, що як діє. Тож будемо закидувати, певно, отак і отак, тому що буде важко витягувати. Там водорослі великі. Давайте спробуємо закинути наші спінінги. Так. От, чудово. Вітер сьогодні не дуже зручно, але ми поставимо його трішки нижче над травичкою. Ось так. А другий спінінг трішки також приспустимо і закинемо його на інший бік. Давайте спробуємо. Також чудово. Чудово. Все. Поставимо на дзвіночки, тому що, друзі, думаю, тут буде важко. Повторюсь, я не суперпрофесійний рибак, тому в мене звичайні дзвіночки, бо тут буде важко без них. Друзі, є у нас покльовочка. Давайте глянемо, але я думаю, що там щось невеличке. Але ще потрібно його витягнути, тому що попали ми, друзі, на водорослі. І витягти буде, мені здається, дуже і дуже складно. Подивіться. А, друзі, я щось, здається, зачепив. <laughs> Зараз подивимось, друзі. Ось мій кармак, а я ще щось тягну. І що я тягну таке? Щось я трішки не зрозумів. Ось. Уже мій кармачок, там був бичок. А це я ще щось підтягую. Чийсь обрив, здається.
Бачите, іще чиюсь нитку тягну. Зараз я спробую витягнути, я вам покажу. А це був просто такий бичок. Невеличкий, зараз ми його відпустимо. Коротше, друзі, поки витягував свою невеличку рибку свого бичка, і ще ось такий шматок нитки чиєїсь чужої витягнув. А на ній був ось такий кармак. Ну, я вам скажу, важкенький. І більш-менш такий, знаєте, новенький, тобто не так давно він був втрачений кимось. Ось така штучка. Трофейчик. А оце, друзі, я вас дуже прошу, не викидайте на березі, де б ви не були, де б ви не ловили рибу. Виносьте, воно шкодить тільки природі. Виносьте його, просто зберіть. Беріть з собою пакетик невеличкий і зберіть оцей весь мусор і викиньте його. Так, друзі, була у нас ще одна покльовочка. Довгий період часу взагалі нічого не було. А це вже щось підклюнуло. Давайте подивимось, чи є щось, чи немає, я сам не знаю. Начебто все ок. І рибка у нас, друзі, є. Ось ви можете бачити. Це вже ось така гарненька рибка. Покльовочка. Є у нас ще одна покльовочка. Зараз спробуємо тягнути швидше. Але це теж не варіант, щоб не опускалася кормушка по дну і ми не тягнули за собою водорослі. Але повторюсь, бачите, все одно тут високі водорослі. Це не варіант. Вон. Постійно, коли витягаєш, в тебе є ось такий пучок водорослей, але у нас є і рибка. Ось така. Ця вже побільше. Оп. Зараз ми її знімемо. Ця вже побільша, друзі. Ось, друзі, ми тільки закинули, тільки перекинули. І знову покльовочка. Покльовочка, але я думаю, тут знову якийсь дріб'язок у нас сидить. Давайте перевіримо. Є. От, є покльовочка. Зараз подивимось. Та ви подивіться, ви що. Ще тут ще почищу. Да, там почищу. Та точно така сама, друзі. Зацініть. Зацініть. Ось. Точно така сама.
Ось. Ну, збираємо поки. Все одно ж прийшли з думкою щось посмажити увечері. Хоч воно буде і маленьке, а можливо щось піймаємо побільше, тоді ці відпустимо. Поки що так. Попалась у нас рибка, підзапуталась. І отей острівець, який тут був із водоростів, ми вже його сюди весь підтягнули, бачите? Розчистили. Течія була. Течія була, трішки перепутала ліску, поэтому така ситуація. Коротше, друзі, все норм, розпуталась. До речі, крючки я посипив сьогодні восьмі. Можливо, на початку не сказав. Хотів просто показати. Подивіться, ви точно бачили от такі водорослі, вони плавають поверх. А за ними йде така, я не знаю, скільки тут метрів, дуже довга. Це коріння в них чи що. І у них ось такі колючки ростуть, які потім ніби спіють, сохнуть, відпадають. І у них такі шипи, бачите, тонюсінькі. Якщо на них наступиш, це амба, просто амба. Я не пам'ятаю, це дехто називає річковий каштан, дехто якийсь там чорт річковий, не знаю. Але ви точно їх бачили. До речі, вони коли поверх отак от збираються, то вони дуже заважають місцевій фауні жити. Тому, якщо є така можливість, трішки прочищайте. Прочищайте від цих водоростей, бо від них просто вже немає життя. На цих місцях раніше їх так багато не було, а це вже, дивлюсь, просто повно. І ось там збоку вже їх трішки назбирали, викинули. І от зараз ми два спінінга перепутались. До речі, в мене не ліска нитка, тому я думав, що все амба, придеться перев'язувати і міняти кармаки, але ні, нічого. Все ок, ще рибку витягнули. Якщо вам видно, скільки малька до берега, бачите? Прибилося. Друзі, а знаєте, що таке справжня заморочка? Це коли ти прийшов на рибалку, але взяв з собою ще й смачно поїсти. Така сосиска, картопля. Навіть гуакамоле взяв. До речі, є рецепт на каналі. Бомба. Уже буде точніше. Гуакамоле смачний і картопля з чесничком. Ідеально. Я спробую найближчим часом викласти. Дуже смачно. І ось такий краєвид. Це дійсно круто. Топчик. Супер.
А оце, друзі, мрія кожного рибака. Просто супер. Люди відпочивають. До речі, ні разу не тестив водний скутер. Що я скажу, друзі, атмосферка сьогодні суперова, природа, водичка, ну це взагалі топчик. Відпочиваєш головою, відпочиваєш тілом. Безумовно, тут нема про що говорити. До речі, хмариться, жаби вже квакають. Буде дощ, напевне. Хоча сьогодні наче не продавали, весь день сонечко пасмурно, доща не було. Але такі хмари, знаєте, таке повітря трішки розріджене, наче під дощ. Ну нічого, все одно, ще трішки постоїм. Сьогодні ж тут справа не в рибі, друзі. Тут справа просто, що ти відпочиваєш психологічно, відпочиваєш від цього всього, що на тебе найшло. Кайфуєш. Сподіваюсь, дивлячись це відео, і ви трішки кайфанете зі мною. В кого нема можливості сьогодні вийти порибалити, чи завтра, чи післязавтра. Сподіваюсь, сьогоднішнє відео для вас також буде хвилинкою відпочинку. І, до речі, сподіваюсь, що тут гарний звук, тому що знімаю сьогодні на GoPro без стороннього мікрофона. І ще одна була покльовка. Ось такі два, не знаю, як їх назвати, міні-бичка. Захватили. Якби я ловив на живця, то в теорії можна було б ще щось придумати, звісно. Але я поки що без живця. О, зрозуміло все. Але я поки що без живця, зараз будуть ці хвилі опять. То така ситуація. Тому, хоча в теорії можна було б щось спробувати. Що, спробуємо на живця? Так, поміняли ми оснастку і спробуємо закинути на живця. Тут сьогодні чимало так пригало рибки. Хищник грає. Далеко не будемо. Он за ці водорості. Цього буде досить. Подивимось.
Тільки що була така гарна опа. Знову, бачите, покльовка на живця. Але я вже навчений. Підсікати, звісно, можна, але нехай воно нормально візьме спочатку. Просто покльовочки. Це на бичка. Поки мовчить. Вже комарі з'являються, починають. Поки мовчить, але покльовочки такі, друзі, є. Щось навколо цього бичка крутиться. Окей, почекаємо. Ми нікуди не спішимо. А другий спінінг ми перекинули на опариша. Чисто опариша. Тут поки мовчить. Добре. Якщо щось клюне, я вам покажу. Друзі, ми змінили місце розташування. І тепер дивіться, закинули на живця. І у нас на живця щось є. Навіть не встигли зняти ми колокольчика. Блін. Попали у водорослі, але щось точно є. Чи зможемо ми витягти? Зараз подивимось. Так, друзі. Що у нас? О! Подивіться на ось цей екземплярчик. Я вам скажу. Можете бачити. Красень. Взяв на бичка. Вже аж оближується. На. Кс-кс-кс. Держи. Нема за що. Ау. Все. Получив і пішов. Іди, іди, більш не буде. Дякував, аж підскакував. Як ви думаєте, друзі, хто повернувся? А. Все. Тепер точно до побачення. Диви, ніякої подяки. Пішов, наче тут бос великий. Щас знову будуть хвилі. Причому хвилі значні. Головне, щоб вудку не змило. Блін.
Обожнюю це просто. Друзі, у нас ще одна покльовочка на живця. Навіть не будемо зривати. Давайте подивимось. Але знову придеться йти через водорослі. Тут без варіантів. Витягнемо. І кіт прийшов, всі прийшли. Зараз подивимось, чи витягнемо, чи обірвалось воно. Що таке? Блін. А ні, друзі, є. Дивіться, у нас ще один окунчик. Це не тобі. Не тобі. Тобі видавав, все вже віддав, всю рибу віддав. Маєш якусь совість. Да, все, все. Слухай, чуєш, що колокольчик дзвенить, і він вже тут, як тут. Добрий день. Ні, все, поки все. Це моя риба, все. Ось такий окунчик. Ну, його, я думаю, ми відпустимо, він ще у нас маленький. Що я скажу, друзі, в цілому сьогодні був дуже гарний і насичений день. Дійсно, відпочили класно. Трішки рибки спіймали, самі бачили. Правда, половину з них з'їв кіт, ну то таке. Ось. Погода була сьогодні суперова. Прямо зараз можете бачити, до сих пір сонечко. А вам дякую за вашу увагу. Сподіваюся, це відео було для вас цікавим. Ви також відпочили разом зі мною. Ставте подобаєчку, підписуйтесь на канал, якщо не підписані. І до нових зустрічей.